Спроба номер два.
Да. Спроба номер два, веземо на Ялку Ленину тушонку, ребят.
Ленину тушонку.
Маємо надію, що доїдемо і дощ не почнеться.
Це точно. У нас дуже тепло е, сьогодні. Ми в шортах, в футболках. Ну, це ненадовго. І ми такі, все, їдемо на дачу. <laughs> Щас. Головне, щоб ми поки доїхали туди, щоб ви розуміли, це п'ятнадцять хвилин, щоб не почався дощ. Е,
Короче, сьогодні у нас тепло. І завтра. Завтра ще передають двадцять шість.
да. Так.
двадцять шість градусів. Завтра, може, ще з'їздимо крайній раз в цьому році, скупнемося в море.
Можливо, да.
Можливо. Ну, Назар хоче, да?
Так, дуже.
Було б непогано.
Лена мені тоді е, е, телефонувала, каже, я чуть не впала в обморок. Каже, як ви сказали, ставимо знову її туди, в логово Кристини. <laughs> Каже, от хом'яки. Ой, машина така крута поїхала.
Ага, апаратище, да.
Річ. Номерний знак Річ.
Річ?
Да.
А що це значить?
Не знаю.
Прикольно, да, така тачка?
Да.
Короче, їдемо, давно не було, хочеться вже, чесно, хочеться просто кайфануть. Ну, робота є, трішки щось і поробимо.
Угу.
У нас зараз двадцять п'ять хвилин третьої. Ну, то есть, вже якби діло йде до вечора.
Угу. Дай мені сумку назад.
Та вона легка.
Да? Що там речі?
От так, побіжала, побіжала.
Так, у грязюку тільки не біжи. Тьома одразу і за працю. Чуєте, у мене таке враження, що ми на дачу їздимо тільки косить траву.
Да.
В нас дача для того, щоб приїхати і покосити траву. <laughs> Це точно. Комарів багато, але вони не дуже кусючі. Ну, ми переоділи шорти, всі оділи штани. І я ж прийшла, кабачки, ці вже захворіли, ну це вже нічого не буде.
Та то вже все.
А тут, дивіться, ось кабачочок маленький, невеличкий.
Ого, маленький. Він був маленький два дні назад, як я його показував.
Да?
Ото він був маленький.
Чи буде він більший, не знаю. А тут дуже багато кабачків начіплялося, бачите? Ось. А воно один, два, і в цю сторону усьо, і от, і там три, чотири, п'ять. Але я не знаю, чи будуть вони, чи вони залишаться, можливо, такими маленькими. Ми ж не, не придобрюємо, нічого не робимо. Е, Тьома розповідав, що він той раз зняв оцей цвіток на відео, квітку, і ви сказали, що вона ядовита. Е, да, і їх в той раз теж так багато було, да?
джі пі ті теж каже, що вона ядовита.
Ілі, чи...
Е, тільки оці були і оці, а ці тільки вилазили.
Угу.
Коротше, ну їх треба зрізати, бо джі пі ті каже, що вони дуже ядовиті.
Називається пізньоцвіт осінній.
Будь ласка, покажи. Ну він гарний дуже.
І ще називають голий хлопець в народі.
Ух ти.
Чому називають голий хлопець? Тому що він квітне восени і зовсім без листя.
Ага.
Тобто він голий. Е, будь-яка частина квітки отруйна.
Это шок. Ми зараз їх зрізаємо.
Ми зріжемо їх, щоб Аміра, знаєте, не дай Бог, не...
Лопати треба зрізати.
Цю штучку, да?
Бо вона тут ходить. Так.
Марік щас тобі.
Марик, а ви там ідіть в траву, там постав, да.
Отуди, да. Е, то ми їх зріжемо лопатою і приберемо зараз перчі одіну і приберемо, бо, знаєте, дитина як дитина.
Угу.
Тут вроді дивишся, вона опа і все. І може зірвати, не дай Боже.
Да, да, да.
І написано...
Бо, кстати, оцей кущ, він теж отруйний, писала ж. Я забув, як він правильно називається, теж дуже гарні квіти, і що теж писали, що дивіться, що Паміра, типа, квітку не зірвала і не з'їла, бо теж отруйна.
Е, я... Да. Да.
Все, що гарне, воно все отруйне.
Це хотіла ж доказати, бо Тьома щось перебив.
<laughs>
Е, е, люб-, будь-яка частина цієї квітки отруйна. І, е, листочки, і стовбур, і коріння, все.
Особливо луковиця.
Особливо цибулинка, цибулинка, Тьомочка.
Да, да, цибулинка, цибулинка, луковиця.
І дивіться, самшит. Той, що Тьома зрізав.
Ага, це ж зрізали повністю, да, і він новенький росте.
Оце треба почитати, може його і восени треба обробити, щоб його не з'їли.
Він мені не треба, його їсти не можна, як і у ті твої квіти, да.
Ні, чу? Тут нічого не, не можна їсти.
Провірочка йде, да?
Клас.
Обалдеть?
Ну.
Дах уже є, все. І бачу, все-таки лист залишився.
Угу.
Поняла? Я оцей лист хочу так порізати трішки.
Ну, і що?
І отут козирьочок зробити, щоб сюди воно не крапало, поняла, дощ.
А. А.
Чисто як ото передочок зробити. Ну, по-іншому б я не зробив, поняла? Це б е, треба було б, щоб сюди виходило більше листів. А ми в два впоралися, ще й залишок.
Ага. А, ага.
А так би мінімум три треба було б.
Слухай, та це тут жити можна.
Да. Сергіївна, тут можна і Марійку зробити.
Диванчик поставить.
Та ні, ну диванчик, чуєш?
<laughs> Ну, кресло можна.
Ну, це матрасик надуть можна і поскрипіть.
Так. Чуєш, а як оце ти зашив це?
В смысле?
Чи, ну, чим це? Ти було чим зашить?
Ну це ж этот. Все палети, Ань.
А, і ти це палетами...
Ну.
Молодець.
Приїдемо наступного разу, зробимо этот. Двері. Ну, наступний раз хлопці просять велик, щоб я привіз і пофарбував. Бо нам подарували велик, а там трішки рожевого є, то треба криля нові купити. Этот, він класний, скоростний, все.
Довести до ладу.
Да, то привеземо. Велик зробимо, а потім уже будемо виносити все сюди. Ну, то таке. Воно нам не горить зараз.
О, бач, наша хвойда пропадає.
Пропадає, да.
Її ж щось якісь павутиння.
Ну, це ж Паша подарив отаке, поняла? Не хоче рости.
І може вона за, за зиму відійде.
Може. Ладно, йдемо працювати, зривай квіти.
Ідем, зриваю. Зрізать. Я все перчі, а потім і перчі викину.
Угу.
Щас я пакет.
Окремий кульочок візьми для них.
Да, да, да.
Блін, ну воно гарне, звісно. Ну бачиш, була Паміра трішки е, старша, знаєш, щоб вона розуміла, що не можна це чіпати, то хай би росли собі. Да, Назар? Що ти кайфуєш? Да? Чи ж, ну давно ми не кайфували на дачі, да?
Угу, да.
Так, Марік, дивись за нею.
Ой, ой, ой.
Щоб навіть усе... Зараз я зріжу її. Може їх копнуть.
Та вирви, вирви їх.
Я не хочу сік, щоб в мене був на руках. Я,
Та ти в перчатках. Забери її, Марік, повністю.
я хочу викопати його і все.
І все.
Прямо так от.
Та хай би на наступний рік вона б вже розуміла, що не можна їх чіпати.
Не надо. Зачем воно надо?
І що? Та там луковиця залишиться все одно.
Ні, ось диви, ось вона ця луковиця.
А. О, де, а ти зрізала, там трішки залишилось. Ото вже і виросте.
Ну от виросте і потім ета.
Що, з землею?
Ну а як я його буду відколупувати?
Да? Літо на смітник зараз і винесеш отут, викинеш.
Ви...
Тільки пакети потім забереш і все. Чи ти з пакетом викинеш?
Я оце теж цей пакет тепер не влізе. Бо я сразу хотіла.
Це ні. Та треба було оббити землю, там землі багато.
А воно де лук. Та ну як я не буду оббивати. В общем, йдемо виносить сміття, Назар несе. Я почала копати далі, там під тими, там таке коріння, ну саме цибулин, там їх тьма тьмуща, його все не викопаєш. То треба так потрошку, потрошку. Я не хочу. Тьома каже, то хай буде, вона на той рік вже стане дорослішою і, і, і все зрозуміє. Кажу, ні, не треба нам такого. Не хочу я. Ото. Це і ризики ці, не хочу. Сіп-сіп. Сіп-сіп. А це в сміття. Не сюди, а к нам. Пішли, дивіться, хто за нами йде.
Марік, Мірка.
Сіп-сіп.
Привіт.
Ой, комоль. Ой, комоль. Ох, який противний комоль.
Полюй.
Вау, йдем, йдем.
Палечка.
За спину кусає. Пам'ятаєте ту дачу, де я вам колись показувала неодноразово, де теплиця скляна величезна і виноград там був. Така запущена, її купили. Молода пара, зараз там порядки наводить вже. Ну, я знімати не буду, бо вони там вже все постригли, все склали на кущ, як ми метал складали, і вони склали, ну, у них більше. Там дві ванни, куча якихось труб. Ну, тобто, вже порядок буде на тій ділянці. Якось так. А це тут теж українці. Я чула, як вони розмовляють на цій дачі, що збоку мене.
Так що так. Всі потрошку порядки наводять.
Получається, це який раз плоди? Четвертий раз будуть.
Четвертий, да.
Четвертий раз, ребят. Оце ж ми купили по тридцять п'ять чи по скільки злотих, чи по сорок злотих за мішок.
По сорок.
Короче, я вже думав, вони не отплодоносять, ну, що вже більше не буде плодів. Аня каже: "Артем, дивись. Опять запарились". А ну, тримай одною рукою. Дивіться, ось прям уже гриб.
Та вони вже їм нема куди вилазити.
І нема куди лізти, да. Ось сюди розкриваю. І це він буде лізти. Тут прям сім'ї. А ну, видно?
Угу. Да.
Все. І він уже піде сюди. Отак.
І отут дивись, скільки їх.
Де?
Дивись, скільки їх. Ось сюди я показую. Ось сьо.
Ось сю, так само, ось сюди треба теж відкрити.
Зараз можна більше відкривати, щоб вони їм було куди, куди лізти.
Да. Ось відкриваю. Отут буде, отут буде.
Угу.
Ось все, прям сімейка, прям велика. Зараз покажу, ребята, відкрию її. Дивіться, прямо вся сім'я вже. Вона вже аж приплюснулась. Все, освободив. Но, ось все, диви.
Звільнив. Да, і ось сьо, да, да, да. Ось сьо, ось сьо.
Головне, головне, їх поливати. Но у нас через два дні погода міняється.
Да.
Та в нас кожен день міняється.
Да.
Вчора от був дощ.
Да. У нас, бачите, із-за великої вологості трошки вони по- по- позеленіли всередині, але то не має значення.
Так що, да. Немає, воно буде нормально. Ось все. Та тут просто їх мільйон.
Дуже багато.
Мільйон. Я не думав, що воно так багато разів. Це покупний мішок, що він стільки разів буде нести плоди.
Ну.
Диви скільки. Я отак відкриваю, воно вже знайде місце.
Угу.
Де я ще таке показав?
Та тут ось притримай. Ось тут десь щось я бачу.
Ось все так само ж.
Погано, оце, ну це щось.
Ні, ні, то не треба вже. Ось, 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 ось.
Тоже да. Да, тут.
Понятно, що слимаки можуть. Ну я відкриваю, воно як буде рости, то воно полізе.
Ось у Тьома, ось ось сім'я.
Де? Ось ось сім'я прям, де?
У дирочку хоче.
У дирочку. Ну, вона, в принципі, это, воно полізе, воно усе.
Угу.
Видно, да?
Молоденька така, гарненька.
Де ти ще казав? От ось, прям пучок.
Ось у Тьом, ось.
Прям пучок усе відчуваю.
Угу. І там величенький такий, під скотчем не видно.
Ти що? Ну, то ми ж показували, ми і відбивнушки вже робили, і так їли, і пригощали людей знайомих.
Ну. Угу.
А одні дзвонять, кажуть: "А є у вас ще гриби? Ми би і купили у вас".
Угу.
Ми кажемо, будуть, то так пригостим, як будуть.
Тьома, ось диви, яка сім'я.
Ні, там я не буду різати, то земля.
Да. Отут що?
Отут теж можна.
Деякі вже і посохли, бо не, не могли вилізти.
М.
Не було. Ось о, диви як. Ой!
Ти що там, Мар'йо, блін?
Родина ось о, величезна.
Ти тримай мішок, я бачу.
Тримаю.
М, Головне, щоб їх не поїла всяка утварь. Все, хорош.
Ні, ось о, диви.
О, отут прям дебела.
Усьо, усьо.
Ось, ось.
Тому з цієї сторони.
Ти що, це прям велика. Родина, родина.
Ой, обережно грибочечки. Ой.
Диви, диви, скільки їх там.
Ой, о.
Мільйон.
Ага. Ну, все вроді. Ти вже тут врізав, все, з чотирьох сторін.
Да. А на том теж є?
Є, є. Павуків скільки.
Є, є, є.
Є, є, отут прям видно. Цей... Ой, там слимак прям всередині.
Да? Всередині?
Угу. Ось все.
Ого.
Я тримаю.
Ого, та тут прям уже. Ти що? Диви, які вони огромні. Де?
Гризе.
Ого.
Ого-го.
Да, тут?
Гризуть страшне.
Да, надо ковтати. Ні, там нема, це тут.
Там не... Да, це тут, бо в тіні волога.
Тут же ще волога. Де?
Ось, ось, ось.
Пончики.
Краса. Ось, ось. Не будеш тут внизу?
Будеш. Може, щось і вилізе. Отак, все.
Так, крути. А!
Ого!
Ого! Оце ми провтикали, чуєш?
Чесно, Аня, провтикала.
Я знаю. Це, ти, мабуть, той раз приїжджав, уже можна було розрізати.
Да. Та тут цілий гриб, тут цілий гриб прям.
Оце і так точно. Він, бідненький, хотів звільнитися.
Де? Ого!
І не мі... О, його вже з'їли там все.
Де?
Ну нічого, відкрив уже, хай вже буде як.
Пофіг.
Ой, каже.
Ну це вже. І то, що виросте, то все.
Ой, то він уже, да.
То, що виросте, то виросте.
Підожди, підожди.
Ань, хвата. Бо він не обсохне, якщо дуже сильно. Все, все, що полізе, то буде наше.
То буде, думаєш?
Хорош.
Ну все, хорош так хорош.
Да. Досить.
О!
Щось з'їдять, а щось і виросте, як і в той раз.
Зажу. Ой. За спину гризнув комар. О, я камеру забула включити.
Короче.
Нашла під ліщиною. Я ж... А, він порчений. О, вже якась козя...
А, та це, це козявка, да.
Козя... Козявка з'їла.
Червь, червь. Та ні, ні, ні.
Та його немає нічого.
Це з того року, Аня. Це з того року. Надо на ліщині зірвати і пробувати.
Я щось їх не бачу вже на ліщині. Ну, а я хочу в теплиці навести порядок. Що я? Прибираю всі ці помідори, огірки, вириваю повністю ці палки, все прибираю. Треба звільнити тут територію. Треба звільнити територію. Тобі теж, до речі. Так, перець, дивіться, який. Хоч, ну, може, хоч чимсь я похизуюся, чуєте? Дивіться, який перець. Ну, він повинен бути жовтий та червоний. Ну, він в мене... Де вона поплигала? Він в мене, навіть тут я його взагалі не бачу. Частково поїдений, не, не, невідомо ким.
Да, трохи поїдений. Ну, оті, оті висять і все. Все, все інше пожерте кимсь. Ну, трошки є зав'язі, ну воно маленьке таке, невідомо, що буде. Цей, здається, жовтий. І ось, бачите, скільки його ось зачепився, ось зачепився. Подивимося, чи буде зелений, чи буде жовтий. Перець залишу. Перець поки залишу, хай ще квітне, там росте. А все інше все прибираю, щоб тут був порядок.
Та ти що, Сергіївна?
Врожай.
Та ти що? Знали би, не покупали погірки. Ми вже купили. Купили. Да, пустовато. Пус... І бачиш, як воно все тут?
Ага.
Позеленіло, звісно. Нічого. Коротше, оце писали, що, що це буде бесідка. Оце реально будемо тут стол ставити, вже коли перець зберемо врожай, бо перець росте, я не знаю, ребят. Ну дуже великий. Дай Бог, щоб він созрів, доспів.
Да, на, тримай.
Що ти так посміхаєшся?
Ні, нічого, я вже, я вже не знаю.
Ага.
Чи дозріє, чи доспіє.
Та ну ні, ну все одно хотілося б перчику свого.
Ну,
А тут реально будемо ставити стол та й будемо сідати, і що ні. Да?
потравим комарів спіралькою.
Да. Спіралька, і все, і можна буде сидіти. Отакий у нас був сезончик, да?
Да.
Отакий сезончик. Да давай я повитягую.
Ну що, воно легко. Так, ну що, поки Тьома мішки робить, там гриби, оце вся ця двіжуха, я знайшла гриби, у нас тут виросли в теплиці.
Ну, зараз будеш пробувати.
Зараз будемо пробувати, будемо смажити з гречкою.
Будеш, не будем, Сергіївна, ні.
А, ні? Диви, які гарні. Ти диви, які гарні.
У мене троє дітей. Мені не можна.
Тьома, ти хоч заглянь.
Де? Аня.
Які красиві.
Це поганка. Я сразу бачу.
Та ні, ти що?
Поганка, поганка.
Ні, ти дивись, скільки їх.
Я в Гуровці такі колись бачив.
Ось, дивіться, скільки їх.
Аня, то поганка, то, то на влагу вона.
Як чашечки. О, хтось перець сожрав, прямо на землі валяється.
Що, серйозно?
Та, та що хто? Так, і... Так що, не, не рвать? Не, не рвать грибочки, ні?
Ні, Аня. Ні, ну ти можеш. Найдеш собі заміну і потім уже рви і роби, що хочеш.
Мені заміни немає.
Немає. Я знаю, Сергій.
Там обережно, там теж гриби ростуть. Інші. Нямню, ти вафельку їла? Молодець. Оно, дай я ще той покажу. Теж гарненький. Ой.
Іди показуй.
Іду показую. Ось, о, дивіться, ще які тут гарненькі є. Ось. О. Як квіти.
Де?
Ось. О.
А. Я б і не замітив, чесно.
Квіточки. Бзз, тут теж комарі. Тут теж комарі.
Комар пішов.
Отаке. Забивай, витягай.
Ось ось ще пропустив.
А земля пухка.
Да, комар.
Ой, обережно.
Перекопана. Ой.
І маленький дай цей.
Короче, будемо гриби вирощувати, да?
Ну.
Эти вешаночки.
Фу, ну тут дуже тепло.
Да.
Ще сонце світе.
Ну, ввечері так посидіть, якщо стол тут поставить, стільці, клас.
Да, ввечері можна.
Просто клас. У ті килими я не викинув, якраз можна буде застіляти отут.
Угу.
Ну тут гриби будуть рости. Це так. Може коли не коли і.
Ага.
і... Бо ідея насправді класна, щоб тут сидіти.
Да. Фух.
Короче, Аня, давай, їсти готувати.
Все, ця сторона зроблена. Там мені залишилося чотири огірка, зараз вирву і все.
Ну все, да. Бо ми ж приїхали сьогодні поїсти і віддихнути.
Ну.
А виходить, як завжди. Ого.
Ого-го.
Я вже забув, коли ми так сиділи просто отак, що приїхали на дачку. Що, комар? Комар? Фу. Кафеджа, просто кафеджа. Да? У Назар там вообще, да, дискотека. Дискотека. Та подпалю хай горить, щоб комаря було менше. Но все одно його менше, ніж в ті рази, да? Є комарики, є, но не так, як в ті рази. Ти що? Прям тьма така була. Да, Мірка? Да. Да? Камалик, где Камалик? Вот там. Ку-ку.
Ти розложи їх.